В рамках акції «Парад вишиванок» третій рік поспіль створюють велетенські писанки. Макети яєць розвели зі столиці до всіх обласних центрів країни. Потому до Дня Незалежності гігантів привезуть до Києва і покажуть під час параду вишиванок.
До Дня Незалежності це яйце має бути в Києві, і з нього мають створити, із інших областей також мають привезти такі яйця і мають створити велику писанку. Це є велика подія, така святкова, під Пасху, трошки під Великдень. Така. Е, малюнок, побачите, орнамент який, це буде закарпатська писанка. Ну, так як нас шість художників бере участь у розписі, то, я думаю, буде цікаво.
Починає розцвітати сакура, і ось, а отут ціла гілка сакури.
Візерунок закарпатської писанки буде символізувати життя та побут нашої області.
Такі я вам показала писанки.
Розмальовували яйце викладачі обласного палацу дітей та юнацтва.
Так.
Сама писанка важить понад шістдесят кілограмів та зроблена зі скловолокна.
Розфарбовуємо різними способами. Ми, ми тепер сучасні люди, і в нас усякі фарбники, всякі контури, всякі маркери у нас є під руками. Так що, зберігаючи лише деталі, або узори, або елементи народної, народного розпису яєць, ми різними способами їх наносимо на яйця. От, будь ласка, можна подивитися, можна подивитися, що оце в народі називається цей узор монисто. І дивіться, точно таке, як монисто, так, намисто або монисто по-закарпатськи. І з оцього мониста різнокольорового можна отакий гарний узор скласти. Бо що у нас вийде на оцій великій писанці, <laughs> який узор туди поміститься, ну, туди поміститься дуже багато узору. Мені цікаво дуже, як воно, яке у нас буде, який у нас буде результат.
Писанки з усієї країни після параду у столиці подарують музею народної архітектури та побуту в Пирогові. А на авторів найкращого розпису чекають грошові винагороди.